Слава Богу, дорогі браття та сестри. Господь дуже нас любить, Він милостивий до нас. І сьогодні Його милість над нами проявилася в тому, що Він нас зібрав на цьому місці. Зібрав нас перед Своїм святим Словом. І це дуже добре, дорогі браття та сестри, що ми послухалися в своєму серці голосу Духа Святого і согласилися прийти на це місце, прийти в це зібрання. Це дуже добре. Слава нашому Господу, дорогі браття та сестри. Перед тим, як я прочитаю Слово Господнє, я хотів би задати нам запитання, щоб ми порозмірковували, на вашу думку, що сьогодні є найцінніше, таке, що воно в дефіциті. Що є сьогодні, на вашу думку, дорогі браття та сестри? І поки ви будете розмірковувати, я прочитаю Слово Господнє і декілька думок, міркувань щодо цього приводу. Прочитаю я з книги Єклесіаста або проповідника, це з 3 розділу, декілька віршів з першого вірша. «Всему свое время и время всякой вещи под небом. Время рождаться и время умирать. Время насаждать и время вырывать посаженные. Время убивать и время врачевать. Время разрушать и время строить. Время плакать и время смеяться. Время сетовать и время плясать. Время разбрасывать камни и время собирать камни. Время обманывать, обнимать, вибачаюсь, и время уклоняться от объятий, время искать и время терять, время сберегать и время бросать, время раздирать и время сшивать, время молчать и время говорить, время любить и время ненавидеть, время войне и время миру. До цього місця. Єклесіаст, він говорить, що на все під небом є свій час. І якщо, дорогі браття та сестри, говорити про те, що є сьогодні найцінніше або найдефіцитніше в нашому пространстві, в якій ми живемо сьогодні, то якби я кожного із вас по отдельності про це запитав, то я думаю, що думки були б різні.
Тому що в кожного, на це є свої погляди. В кожного, є свої погляди, є свої цінності. І знаєте, дорогі браття та сестри, але я сьогодні хотів би звернути нашу увагу, що, напевно, і, можливо, дехто із вас згодяться з моєю думкою, з моїми поглядами, що сьогодні, останнього часу, дуже дефіцит є время або час. Дефіцит. Чому? Я думаю, що ви неоднократно стикалися з таким, що люди журяться, що на все не хватає часу. Чому ти не дзвониш, або чому ти не прийшов, чому ти не спілкуєшся? І відповідь є, немає часу. Не хватає катастрофічно на все часу. Але в той же самий час Єклесіаст каже, що на всі речі, які робляться на цій землі, під небом, є свій час. І якщо, дорогі браття та сестри, не хватає часу на якусь річ, чи то на спілкування з друзями, рідними, з церквою, немає спілкування, немає часу на спілкування, або ще на якусь роботу, то получається, що ми той час, який Богом все-таки є, бо каже, що на все є свій час, він повинен бути на свій час, повинен бути час на молитву, повинен час бути на читання Слова Божого, повинен бути час, щоб прийти в зібрання. Але якщо немає цього часу на ці речі, получається, що ми цей час, який повинен бути, ми його перенесли на щось або віддали перевагу цей час чомусь іншому. Розумієте, дорогі браття та сестри? Ми цей час, оцей, що, допустимо, почитати Слово Господнє, так? Є час, в Бога є даний для нас на цей час. Але ми цей час, щоб почитати там півгодини, скажімо так, небагато в день, півгодини Біблію, ми цей час забрали і дали перевагу, щоб пошастати в інтернеті, по іншим програмам, групам.
Ми вкрали від одного час і дали перевагу другому. Ну, це для прикладу. Але я думаю, що зараз в ваших головах, в вашому розумінні Дух Святий показує, де хто від святого вкрав час і передав перевагу, скажімо так, грішному або не так важливому в цьому житті. Скажімо так, є речі духовні, але є речі плотські. І ми з вами, ми хазяї того, кому дати більшу перевагу – духовному чи плотському. Угодити духу чи угодити плоті. І знаєте, оця боротьба, молодь, оця боротьба, вона постійно насправді є в наших серцях, в нашому розумі, в нашому християнському житті. Постійна боротьба. І коли більше трошки нахиляєшся до Господа, щоб Його знайти, щоб Його шукати, щоб очищати від того всього плотського своє життя, тоді нахиляєшся, більш передаєш перевагу духовному. Але плоть требує своє. І коли ти більше угождаєш, щоб комфортно було для плоті, ну тоді крадеш час в духовного і передаєш, тобто даєш для плоті, щоб плоть користувалася тим часом. І тому від цього виходить і дефіцит часу, дефіцит времени, на який ми завжди жалуємося, що не хватає катастрофічно времени, дорогі браті та сестри. І тому Єклесіаст, він каже одне, що є на все свій час, але є речі, дорогі браття та сестри, які дуже є немаловажними для нас, і потрібно, знаєте, звернути на це увагу. І коли Ісус Христос був на цій землі, Він звернувся до Єрусалиму, не до Єрусалиму не як до міста, а як до людей. Я прочитаю ці слова і скажу свою думку. Це записано Євангеліє від Луки, 19 розділ, 41 вірша і нижче такі слова.
И когда приблизился к городу, то, смотря на него, заплакал о нем и сказал: «О, если бы и ты, хотя в сей твой день узнал, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих. Ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя окопами и окружат тебя, и стеснят тебя отовсюду, и разорят тебя, и побьют детей твоих в тебе, и не оставят тебе камня на камне за то, что ты не узнал времени посещения твоего». Дивіться, дорогі браття та сестри, Ісус, дивлячись на цих людей, дивлячись на євреїв, і від того, що ці люди, вони не могли розпізнати в ньому того Месії довгожданого, якого Бог обіцяв. Не могли розпізнати, йому настільки больно було, що він, дивлячись на них, написано, він заплакав. І плачучи, він сказав оці такі, здається, страшні речі, що прийде ворог, тебе стіснять, окопами обложать, буде робитися якась робота така дуже, нехороша, що будуть гинути люди і навіть діти. І тільки за однієї причини, чого це буде відбуватися з вами, євреї? Чому? Каже, за те, що ти не пізнав времени посіщення твого. Ти не впізнав, коли тебе посітив Господь. Дорогі браття та сестри, і здається, а яка причина того, що євреї не розпізнали Месію? Яка? Я думаю, дорогі друзі, що вони время своє проводили те, яке дане Богом для них, не так, як потрібно було. Тобто вони перевагу, як я попередньо сказав, дали більше не духовному, а плотському. І це настільки їх увлікло, що за тим, що вони старалися угождати собі, комфортно жити на землі, вони не розпізнали, як до них прийшов Месія. Розумієте? Вони не розпізнали времени посіщення. А якщо, допустим, взяти, дорогі браття та сестри, це місце і перенести сьогодні в наш з вами час, в який ми живемо.
Хто сьогодні розпізнає, коли його посіщає Господь? Хто сьогодні розпізнає, коли його посіщає Господь? Чи може Господь настільки зайнятий своїми справами, що йому немає ніякого діла до свого народу? Ні. Ні. Я вам більше скажу, що в Бога більших справ нема, як мати справу своїм народом, своїми дітьми. Більших справ Бога немає. Господь хоче мати з нами справу. І Він з усіх сторін підходить до нас, щоб ми обратили свою увагу на Господа. І сьогодні, дорогі браття та сестри, в цьому зібранні Господь підходить до кожного із нас. Господь, Він стукає сьогодні до кожного серця своїм святим Словом, щоб ми отвліклися в своїх думках, в своєму житті отвліклися від тих речей, які нас так завлікають, які нас манять, які нас до себе влічуть. І обратили свій взір на Господа, на Нього. Подивилися на Нього. Народ єврейський не розпізнав времени посіщення, дорогі друзі. На превеликий жаль. Але, як Слово Боже каже, Ісус Христос каже, все відбувається так, як написано про мене. Все відбувається по тому графіку або по тому сценарію. В Слові Божому я знаходжу ще одне місце, яке я хотів би сьогодні прочитати. Це послання апостола Павла до євреїв з 5 розділу, 12 вірш. Каже: «Ибо, судя по времени, вам надлежало быть учителями, но вас снова нужно учить первым началам Слова Божия, и для вас нужно молоко, а не твердая пища. Всякий, питаемый молоком, не сведущ в слове правды, потому что он младенец. Твердая же пища свойственна совершенным, у которых чувства навыком приучены к различению добра и зла». Каже, ибо судя по времени, ви повинні бути вже вчителями.
Якби, дорогі браття та сестри, сьогодні це знову опять-таки слово було направлено до євреїв. А якби сьогодні, дорогі браття та сестри, ми це питання задали кожен до себе. Судя по тому времени, відколи ми осознательно пообіцяли Богу служити в добрій і чистій совісті. Судя по тому времени і до сьогоднішнього дня, а ким ми вже повинні бути? Ким ми повинні бути? Вчителями, духовно зрілими християнами. Ким ми повинні бути? А можливо, сьогодні Господь дивиться на кожного із нас і, знаєте, теж дивиться і плаче. І каже, судя по времени, ви повинні бути сильно духовними наставниками, через яких я міг би діяти своєю благодаттю Духа Святого і Його дарів. Але ви младенці во Христі. А що відбулося? Чого, судя по времени, євреї повинні бути вчителями, але Господь каже, що ви младенці во Христі. Вам треба молоко, але не тверда їжа. Тобто вам треба первоначатки про Христа, а не якісь духовні високі матерії. Що відбулося, дорогі браття та сестри? А відбулося те, що те время, яке дано їм на духовний рост або духовний розвиток, воно було втрачене. Тобто вони все время духовно не розвивалися. А якщо людина, яка народилася, і вона тілесно, розумово, інтелектуально не розвивається, як ми кажемо на таких людей? Ну, ви знаєте, як ми кажемо, так? Ну, є на те, я вам так скажу, я не хочу зараз когось, образити, особливо тих нерозвинутих людей. Справді не хочу, мені дуже шкода, що вони взагалі в природі існують.
Але, дорогі браття та сестри, на те є якась причина, яка заважає у цьому розвитку. І коли християнин духовно не розвивається, на це теж є причина. І знаєте, коли сьогодні попадаєш в лікарню, особисто тут в Америці, то тут дуже тщательно тебе провірають всі аналізи, там МРТ, сканірують, шукають причину твоєї хвороби, або твоєї слабості тілесної, недуги якийсь. Шукають, де є корінь. І починають від того відштовхуватись, лікувати. Корінь, а не симптоми вбирають. Бо є лікарі, на превеликий жаль, які лікують симптоми, убирають симптоми. Болить, допустим, там рука. Ну, мазь обезболюючу або якусь таблетку раз, ну, симптоми зняв, перестала на деякий час боліти, а потім знов починає боліти. Вийшла та таблетка і починає знов боліти. Чому? Тому що симптоми лічать, а не корінь. Якщо рука болить, значить там щось в руці є. Треба знайти отой корінь і лічити. Так само, коли немає духовного розвитку, то є корінь проблеми, на який треба звернути сьогодні увагу. Дорогі браття та сестри, знаєте, якби сьогодні Господь нам відкрив або показав, якби в нас проходив оцей духовний процес духовного росту і розвитку так, як потрібно було. І якби Господь показав, якими ми зараз на сьогоднішній день повинні бути, то, знаєте, ми, напевно, і ужаснулися б, і нам було дуже жалко, що наше время пройшло безцільно. Справді. Бо я думаю, що якби, допустим, ми так перевагу давали для Господа і духовному розвитку, і оте все тілесне, що на нас нагнітає, удаляли, то, знаєте, ми були б дуже сильними воїнами нашого Господа Ісуса Христа, снаряженими, так як апостол Павло написав, і готовими, як кажуть, на його працю, на його дію. Але сьогодні, можливо, Господь дивиться і йому боляче, що його народ, його діти, на яких він возлагав дуже великі надії, а вони є дуже духовно слабенькі.
Ну, хай Господь допоможе нам зрозуміти цю істину, дорогі браття та сестри. Ще прочитаю одне місце, скажу думку, ми будемо молитися. Не буду вас мучити. Апостол Павло до Єфесян написав такі слова. Це 5 розділ, 15 вірш і нижче. «Итак, смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые, дорожа временем, потому что дни лукавы». Поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые, дорожа временем, потому что дни лукавы. В чому заключається лукавство днів? Тобто дні, які можуть нас обманути. В чому заключається лукавство днів? Дорожа временем, потому що дні лукаві. А я вам скажу, дорогі браття та сестри, в Слові Божому написано, каже, і як було в дні Ноя. Їли, пили, женились, виходили заміж. І Слово Боже каже, і не думали, поки не прийшов потоп і не істребив їх всіх. Тобто люди жили безпечно. Вони думали, що таке життя воно буде продліватися і продліватися, і їм тим дням не буде кінця. Тобто вони самі себе обманювали. Так же було, там далі каже, як дні Лота, те саме. Люди самі себе обманювали. Вони думали, що вічно так буде продовжатися. Скажіть, будь ласка, років 15-20 назад хтось думав з України? Брат Іван, ви думали, що буде війна на Україні? Що наші міста і села превратяться в руїни? Що стільки молодих людей і старих, і дітей загине? Хтось думав? Ні, не думали, жили всі безпечно. Жили всі безпечно. Сьогодні в Америці немає війни. І ми живемо безпечно. Ми вважаємо, що це благословенний Богом край, де тече молоко і мед. І ми живемо безпечно. Але, дивлячись в історію людства, ми можемо споглядати і сказати, що зупиніться, люди, тому що не завжди так буде. Не завжди буде так добре, не завжди буде так безпечно.
Живіть, але не думайте, так як думали в дні Ноя. Тобто і не думали вони, що прийде потоп. В Україні жили і не думали, що прийде війна. Ми сьогодні живемо і не думаємо. Чи думав народ, що прийде якась там пандемія, яка унесе так дуже багато людей? Хтось думав? А чого? А чого народ Господній не думав? А Ісус Христос сказав, що будуть глади, мори, землетрясіння, будуть болезні різні, будуть війни. І казав, не лякайтеся, тому що цьому всьому належить бути. Так Христос попереджав. І воно в точності все відбувається, правда? Відбувається. Але, дорогі браття та сестри, в тому, що відбувається сьогодні на планеті Земля, народ Господній, Господь хоче, щоб ми зайняли правильну позицію, щоб ми не оказалися в числі тих, які були не готові, в числі тих младенців во Христі, щоб ми не були в числі тих. Дорогі друзі, хай Господь допоможе. Я буду вже закінчувати свою незакінчену проповідь, тому що тут ще є над чим розмірковувати. Але не хочу вас втомити. Але хай Господь сьогодні нам дасть мудрості порозмірковувати над Його цим словом. І дати собі відповідь, знаєте, чесну відповідь. А який мій духовний рост? А хто я в твоїх очах? А хто я по времени? Зараз хто я? І щоб ми, дорогі браття та сестри, навчилися цінити времени і розпізнавати його, і на все определяти время, щоб в нас на все було своє время, як каже Еклесіаст. І саме головне, що те время, яке повинно бути направлене для Бога, щоб ми Бога не обкрадували і не угождали своїй плоті. Хай Господь в цьому допоможе. Богу слава, амінь. Молимося.